Як же перепрограмувати свою реальність? Всім привіт! Мене звати Маргарита Доброгорська, і в цьому відео поговоримо про цю дуже-дуже важливу тему. Найперше і найважливіше — це усвідомити, що все, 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 що є в нашому житті, це все результат наших бажань або небажань. Це все те, куди ми направили свою енергію, свідомо чи несвідомо. Коли ми це хочемо і бажаємо, ми направляємо туди. Коли ми не хочемо і теж про це думаємо, ми теж направляємо і теж посилюємо. Тому найперше, що нам необхідно усвідомити, що все це є результатом того, що ми хотіли чи не хотіли. І це є все результатом того, для чого нам потрібно було це все пройти, для того, щоб ми познали себе, для того, щоб ми зрозуміли, хто ми такі, хто ми є насправді. Тому що ми з'явились на цій планеті, і ми багато чого не знаємо про себе. Нам відкриваються якісь крохи про те, про те, про те. Ну от зараз найбільше, що мені відгукується, найбільше, що я відчуваю, що найбільша задача — це от познайомитись з цим аватаром, дізнатися, що цей аватар любить, це наше прекрасне тіло, що воно насправді любить, чим воно горить. Тому що таке відчуття, що ми постійно в якомусь там пошуку себе, ми шукаємо, що ми любимо робити, що нас запалює, що ні. Начебто, що от найголовніше — це просто познати, а хто я, що я насправді люблю, від чого моя душа там прям радіє. От я, наприклад, така людина, яка дуже часто йду по відгуку. Тобто я, можливо, там раціонально це не звішую, але просто якщо мені радісно, і просто якщо я внутрі відчуваю, що душа начебто така: ура, да-да-да, давай, нам туди. І я прям туди йду, те, що приводить мене в моєму масштабу. Тобто, з точки зору мозку це не зрозуміло, а з точки зору душі і внутрішнього відчуття це дуже-дуже класно. І я хотіла сказати, що це внутрішнє відчуття — це найважливіше, що може бути, тому що воно нас веде саме туди, куди нам потрібно піти, саме туди, де ми маємо бути. Перехід на нову гілку вероятності, нашої свідомості і всього-всього починається з того моменту, коли ми починаємо розуміти, що саме головна людина в цьому світі — це я. І все, що навколо мене відбувається, це просто проекція того, що я хочу. Коли ми починаємо познавати себе, нам відкриваються ще більше і більше можливостей. І так само, якщо ми віддаляємося від свого шляху, то наступають хвороби, наступають якісь там багато неприємностей. Тобто це все нас, как бы, так сказать, как веде. Тобто все це нека ігра, і ми от, начебто постійно хочемо дізнатися ці правила, да, в якогось це спрацювало, а в когось ні. І дізнатися, а де ж от ці чек-коди, а як же мені прийти туди, де я хочу бути максимально швидко і класно. Один із таких чек-кодів, тобто ті шляхи, да, які нам допомагають швидше до цього наблизитись. І перше, це що все має бути направлено на те, що я любима і найкраща людина в цьому світі, на те, щоб любити, хвалити, поощряти себе. Поощряти — це не означає, що їсти одні конфетки і дивитися серіали.
Це означає бути турботливим, але таким строгим батьком, який десь метод поощрення, да, десь ми попрацювали, тут відпочили, десь ми це зробили і це, але не постійно себе там буліти і сварити. Тобто, да, ми маємо себе дисциплінувати і організувати, але в той же час любов і прийняття себе має бути достатньо сильне. Тобто це така, я б сказала, тонка грань між тим, що таке справжня любов і що таке нелюбов, да? Що ж насправді є. І для мене це от таке прям глибинне розуміння того, що найдорожча людина на землі є я. Те, що я хочу познати цю людину, я хочу дізнатися, що вона любить, я хочу дізнатися, від чого вона радіє, від чого їй радісна, що їй насправді запалює, що їй радується. Для мене це от постійне спостерігання за собою, постійне спостерігання, де я, допустим, щось побачила в когось, я така: "Вау, а мені, оказывается, хочеться там сім'ї бути, о, вау, мені, оказывается, хочеться на вертольоті покататися, вау, мені, оказывается, хочеться вот такий великий дім з басейном", або навпаки, щось мені не сильно відгукується, хоча це є якимось как достоянием какого-то статуса. І оце постійно спостерігати за собою, а що мені відгукується, а від чого я навпаки как би не відчуваю цю енергію. Тобто постійно має бути фокус на тому, чи піднімається в мене оця енергія, чи піднімається в мене оцей жар. Да? Тому що от именно саме оцей жар, ця енергія, вона і притягує людей, і притягує ті обставини. Коли ми от ледве говоримо, коли ми дивимося потухшими очима, то ми в першу чергу самі собі не цікаві, не кажучи вже про інших людей, тому що вони просто не хочуть стати таким же самим потухшими. Тому тут важливо постійно дізнаватися, да, де оце наш жар. І оцей источник енергії, він і дає ці шляхи до переходу на новий рівень, але ми будемо ще більше і більше про це говорити. Тобто постійно тримати жар в собі, постійно тримати в собі цю енергію і постійно підпитувати її. Тобто, але це має бути, звичайно, що екологічно, да, гати за собою, да, що моєму тілу подобається, як моє тіло реагує на ту чи іншу погоду, на ту чи іншу тканину, да, тому що все це важливо, все це типу маленькі пазлики, які складаються до всього великого. Тобто нам завжди хочеться, щоб нам дали там золоту таблетку, і вона все вирішить. І от якщо казати про золоту таблетку, то це наше самовідчуття і самосприйняття тебе. Оце найголовніша таблетка. Але щоб її, скажімо так, проковтнути, да, нам необхідно її подробити на маленькі частинки, з яких складається саме оця от таблеточка. І ця таблеточка от із каких-то таких маленьких, да, можливо, неочевидних речей, це те, щоб наше тіло нічого не стискало, да, тобто, щоб відчуття наше було приємне в тілі. І чим більше ми там йдемо в свій розвиток, тим більше ми починаємо відчувати, що я не хочу одягнути джинси, які мені тиснуть, навіть якщо це красиво, да? Хоча краса — це також дуже важливо. Тобто Спостерігати, що в плані одягу, да, що в плані там косметики, тому що мені, допустим, кожним разом, допустим, вже не хочеться там дуже ароматні какие-то там, ну, парфюми, я взагалі давно вже не користуюся, ну, особливо коли там от на веганство перейшла, то от багато от каких-то запахів не подобається, тому що вони дуже сильні, там какие-то порошки сильні не подобаються. Тобто спостерігати, як я відчуваю запахи, ну, як я відчуваю от на тілі, да, коли воно таке натуральне, коли там не стискає ні лівчик, ні штани, ніде. Тобто коли моєму тілу легко дихати, тому що ми все воєдине, ми от така, скажімо там, велика конструкція. Коли я їм, що я відчуваю, де мені класно, де мені тяжко, питати себе, що я зараз відчуваю. Оце дуже важливий такий факт, коли ми постійно себе питаємо, що я зараз відчуваю, чому я зараз не відчуваю себе 10 з 10. І то, що нам приходить, до цього дуже важливо ставитися і це давати собі, розкручувати, не закисати в цьому, да? Чому я зараз засмутилася, тому-то, тому-то, а що мені допоможе в цьому, що я насправді відчуваю, тобто постійно вести діалог з собою, тому що ці внутрішні конфлікти, коли ми і на тормоз давимо, і на газ одночасно, приходить до того, що ми багато ресурсів витрачаємо, а в итоге де стояли, там і стоїмо. Тому оце постійне вирішення конфліктів внутрішніх і є рушійною силою. Менше думати, більше діяти. Тобто прийшла мисль, прийшла ідея, зразу ж її втілювати, тому що на те, що ми думаємо, правильно це неправильно, вірно чи невірно, розходується просто неймовірна кількість енергії. Тобто подумали, зробили. Наступне – це бути тою людиною, якою ми хочемо бути. Так як ми з собою знайомимося і ми насправді не знаємо, хто ми, це говорить про те, що ми взагалі можемо все в цьому житті придумати собі. Ну і так воно і є, тому що колись ми придумали, що ми там недостатньо хороші для чогось, чи придумали, що ми там в бідній сім'ї, наприклад, какой-то народились, або що нам не суждено там какое-то там, не знаю, отношення мати. Ми колись це повірили, ми колись прийняли, що це і дійсно ми, але це не ми, тому що ми можемо бути ким завгодно. І коли ми починаємо відчувати себе тою людиною, якою ми хочемо бути, да, там, успішною людиною, в класних стосунках, класним бізнесменом, дуже красивою, дуже стрункою. От. Тобто, коли ми вже маємо цю картинку, це вже є таке, як, знаєте, навігатор. Мені туди треба, і в нас є ця точка. Як ми туди прийдемо, це вже не наша, скажімо так, забота. Це не означає, що нам нічого не треба робити, але изначально це важливо відпустити ситуацію, постійно перестати все тримати судьбу за горло, тому що коли ми постійно її тримаємо, то все йде не зовсім так, як нам треба. Тобто нам здається, наш мозок хоче проложити маршрут найкраще. Але насправді, якщо задуматись глобально, ми нічого в цьому світі не можемо контролювати. Ми можемо контролювати тільки свій внутрішній світ, і це нам дає найкраще і найбільше відчуття, що ми рухаємося туди, куди нам треба. Тобто це дає відчуття, що я щось роблю і якось щось відбувається в моєму житті класне і хороше. Тому важливо Подчеркувати, да, і цінувати те, що вже виходить, те, що вже виходить. І відпустити цей контроль, відпустити і постійно от прям собі проговорювати, що все, що не відбувається в моєму житті, все відбувається як найкраще. Дуже класно от прям на воду говорити, хоча це може бути мелочь, но опять же таки ми говоримо про те, що у нас все складається з маленьких пазліків. І чим більше ми робимо таких, вот, как скажем, таких маленьких зацепочек, да, таких каких-то якорей, которые нам нагадують про те, що я класна, я унікальна, я можу, я супер. Чим більше таких маленьких меточок ми собі робимо, тим більше прекрасного і чудового стає в нашому житті. І от такі пометочки – це от вода, да, постійно, допустим, на воду говорити якісь інформації. Кожен раз, коли п'єте воду, говорите, і це стане в звичку, да, потім просто не можеш пити воду просто так, а все одно на неї щось говориш, тому що ми знаємо про сильні властивості води. Коли йдемо в душ, там прям проговорюємо, да, що все нехороше я змиваю, а там изобилием наполняюсь, або проговорюємо те, що ми хочемо. І це дуже-дуже сильно ефективно. Якщо зараз найактуальніша тема здоров'я, значить проговоримо щось про здоров'я. Якщо найактуальніше бізнес чи стосунки, проговорюємо те, що нам зараз допоможе в цьому, да, в ті позитивні афірмації, які нам потрібні. Таким чином ми більше робимо зацепок. Тобто вода у нас буде асоціюватися з тим, що я зараз програмую себе на те, що в мене класно. Движення, коли ми ходимо, ми це проговорюємо, асоціюється на те, що я це роблю. Таким чином у нас менше стає автоматизмів, і ми більше починаємо знайомитися з собою, ми більше починаємо програмувати себе так, як нам хочеться. Коли ми усвідомлюємо, що не хтось винний в нашому житті, а це все я створила, це дає нам просто пульт управління. Коли ми розуміємо, що я все створила в цьому житті, це означає, і це класні новини, що я можу кардинально все зробити по-іншому. Тобто віра в це дуже-дуже сильно підкріплює. Якщо взяти так глобальну індустрію, то багато чого нам говорить про те, що ми там недостатньо хороші. І як будто би, скажімо так, індустрії не потрібно, щоб ми були дуже здорові, да? Тому що дуже здорова людина, їй не треба заїдати шоколадкою, їй не треба купляти річ, яка їй не потрібна, їй не треба там, я не знаю, робити пластику лица або ще щось, ще щось. Тобто все це как будто штовхає на те, що ти недостатньо хороша, піди ще повчися, ти недостатньо хороша, щоб говорити, ти недостатньо до того, щоб це робити, ти завжди начебто як недостатньо. І це дуже неприємно, тому що, ну, насправді ми вже достатні для того, щоб все робити, ми вже достатні для того, щоб бути найкращою версією себе. І от ці от сумніви, от коли одна частина нас, как бы все вокруг каже, що ми недостатні, а ми внутрішньо відчуваємо, що ні, це не так, я вже класна, я вже королева. І коли ми починаємо усвідомлювати, що це все я, і що все вокруг це також я створила, бо колись повірила ще колись в те, що я маленька піщинка і в те, що я недостатня, як будто все це штовхало нас на те, щоб ми прокинулися вже, коли стало вже настільки боляче, неможливо терпіти, що ми просто прокинулися і сказали: ні, я так не хочу, я хочу по-іншому. І оце от розуміння того, що я хочу по-іншому, твердий намір того, що от в мене обов'язково буде так, як я хочу, в мене обов'язково буде те, що я хочу, але без палкого бажання я хочу це понад усе, ну коли же вже і коли же. Бо одна із моїх дуже великих помилок це була того, що, хоча, опять же, це все мій шлях, те, що я постійно сумнівалася, а правильно я це роблю, а неправильно. Таке, знаєте, як зернишко посадили і постійно його витаскуємо, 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 і то зерно, і ті корінчики, вони просто не можуть рости, тому що їх постійно висмикують, висмикують, висмикують. А те, що ми хочемо, нам важливо посадити і просто зайнятися чимось іншим. Полівання – це віра, а зневіра – це витаскування цього зернишка. Тобто нам треба не сидіти прямо над цим зернишком постійно, да? Але коли ми згадуємо про це зернишко, ми його поливаємо водичкою, але не витаскуємо. Тобто оце от внутрішнє відчуття, що я буду там, де я хочу, воно дуже важливо для того, щоб перейти на ту ветку вероятності, яку ми хочемо. Тобто найкраще і найшвидше це бути в цьому стані. Якщо нам здається, що вже я вже багато чого роблю, а в мене так і не виходить, значить нам необхідно от зараз бути в цьому стані, значить нам необхідно ще чомусь повчитися. Чому нам це необхідно? Тому що ми проходимо цей досвід не тільки для себе, а й для наших учнів. Тобто, можливо, нам треба більше зануритися, щоб швидше прийти туди, куди ми хочемо. І взагалі навчитися насолоджуватися процесом. Тобто не тоді, коли я буду щаслива, коли в мене буде те, про що я мрію, да, всі ці ізобілля, а вже зараз, тому що я живу, вже зараз, тому що я бачу, вже зараз, тому що я можу дихати, вже зараз, тому що мені є що поїсти, я бачу своїх рідних, в мене є чудовий зір, в мене є чудове тіло. Вже зараз бути щасливим в цей момент, не в минулому, не в майбутньому, а от прямо зараз і тут. Насолоджуватися тим, що є, і в той же час бути радісним за те, що кожен день стає ще краще. Бути постійно в такому приємному передчутті якихось класних, прекрасних подій, що от щось прекрасне і чудове відбувається зі мною кожен день, а буде ще класніше. І от багато чого в своєму житті я от сягала завдяки тому, що я жила в цьому передчутті, що в мене це буде, це про подорожі, це про чоловіка. Тобто в мене завжди було передчуття, що в мене це буде. І в мене як би не виникало сумніву, що це може чи не може, бо мені просто даже відчуття того, що це буде, воно давало мені таке насолодження, що воно було дуже класно. Тобто я просто жила в цьому передчутті. Але бували моменти, де десь я про це забувала, де десь щось мене вибивало з цього. Тому важливо от такі скласти собі зачепочки, да, допустим, які би нам нагадували про це, що кожен раз, коли я йду, я згадую, да, про це, я себе програмую, що кожен раз я просипаюся, слухаю медитації, які мене повертають, що кожен раз, коли я роблю зарядку, я собі програмую і кажу ті слова, які я дійсно, в які я хочу повірити, бо що колись ми повірили в щось інше, і це стала наша реальність. Говорячи інші слова, ми програмуємо себе на іншу вероятність, і таким чином ми підкріплюємо цей внутрішній огонь, ми підкріплюємо те, що хоче дійсно чути наша душа, те, для чого вона сюди прийшла, до чогось великого і прекрасного. І в першу чергу вона прийшла насолоджуватись тим життям, не страдати. І от насолода, вона вже від багатьох, да, від їжі, від приємностей на тілі, від того, що відчувати своє тіло, від того, щоб чути те, що неприємно, від того, що бачити. Тобто в нас настільки всього багато є, чим ми можемо насолоджуватися, і просто от фокусуватися на тому, що ми вже багаті, із-за того, що нам все це доступно, ми можемо всім користуватися. І те, що буде більше і краще, це просто як такий бонус за те, що ми познали себе, за те, що ми в тих умовах, які є зараз, навчились любити себе, любити цей світ, любити кожну живу тварину на цій землі, відчувати цю любов. І, напевно, я б сказала, що да, і там і веганство також відкрило якусь любов до людей, про те, що там всі тварини, камахи, що теж вони є частиною живого чогось. І вбиваючи їх, ми фактично робимо собі погано, тому що ми всі з одним взаємопов'язані. Тому це також відкрило якесь нове відчуття мене. Я хочу, щоб ви спостерігали, коли ви от щось кушаєте або коли щось відбувається, щоб більше питали себе, що я відчуваю, що я бачу, чому я це відчуваю, чому я це бачу. Не просто так ви дивитесь це відео, вас внутрі говорить про те, що вам хочеться це почути. І нам кожен раз відкривається та інформація, до якої ми готові, яку ми хочемо почути. І вона подається таким чином, яка найкращим чином ляже в голові, да, яка найкращим чином дасть найкраще розуміння того, як потрібно саме вам і саме в цій ситуації. Тут має бути, безумовно, наш ще такий внутрішній дозвіл собі приймати і дозволити собі це все мати. Тому що перейти на іншу ветку – це також як зміна всього може бути, да, і друзів, і оточення, і це може бути десь стрес. Ми маємо внутрішнє сказати собі, що я хочу це приймати, що я готова до цього. І в цьому також допомагає писання, да, коли ми виписуємо і говоримо. Таким чином ми також вирішуємо цей конфлікт, наскільки я достойна цього, чи варта я цього. Чому ми можемо бути не варті чого, чому маємо мати якісь обмеження? Тому що в нас десь воно так от, десь ми в це колись повірили, що нам треба дуже багато працювати, щоб щось заробити, що нам треба бути певною ідеальною людиною, щоб це отримувати. І коли немає внутрішнього дозволу, то воно так і не прийде. І коли постійно в голові якась каша і постійно якась сварка з собою, то воно і не прийде, бо ми не пройшли урок. А урок найперше — це знайомство з собою, це полюбити себе на-справжньому, прийняти себе, зрозуміти, що я насправді люблю, що роблять мене щасливим, що роблять людей навколо мене щасливим. І восприймати всіх цих людей як, ну, як сказати, як персонажів сказки, які нам допомагають пройти оцей певний рівень. І коли ми проходимо цей певний рівень, нам даються, скажімо так, приз. Приз, він допомагає нам перейти на цей новий рівень. Тобто, поки ми не набралися тих необхідних навиків, нас на новий рівень туди не переведуть. І скільки нам потрібно бути на цьому рівні, все по-різному. Довше, чи більше, чи менше. Тобто у кожного у нас свої задачі, і коли ми навчимося насолоджуватися тим левелем, да, тим рівнем, який в нас є вже зараз, тоді не буде так мучительно і боляче чекати, коли же буде той наступний рівень, тому що вже на цьому рівні ми кайфуємо, вже на цьому рівні ми відчуваємо себе тою ізобільною, класною, щасливою людиною в усіх аспектах. А наступне, що нас до цього найближчує, це засипати остання думка, з якою ми засинаємо, це має бути думка того, чого ми хочемо. Це має бути або відчуття, допустимо, якщо це зараз гроші, да, то ми думаємо про те, і маючи таку суму грошей, що я буду робити. Про стосунки, це ми, значить, згадуємо ці теплі відчуття, які ми в когось побачили, або згадуємо, як в нас було. Тобто нам важливо оце активувати, оце відчуття. Якщо по здоров'ю так само, то візуалізуємо, як ми щасливі, радісні і як ми себе класно відчуваємо. Тобто остання думка має бути суто про те, чого ми хочемо. Тому що коли ми засипаємо, ми запускаємо великі процеси, які пришвидшують це все. Тому остання думка має бути суто то, що зараз найактуальніше, не декілька думок, а іменно одна. Тобто можна посидіти в медитації, поблагодарити за все, що є, але в той же час, коли ми засипаємо, ми прокручуємо один і той же відчуття тої людини, якою ми хочемо бути, та людина, яка обладає тим, що для нас зараз найактуальніше. Наступний чек-код – це запитання з Всесвіту. Коли ми задаємо запитання, наприклад, а як це, можемо це подумки, ну краще вслух, краще записати. Коли ми задаємо такі от питання, от як цікаво, коли от таку суму грошей маєш, що тоді, як ти відчуваєш, що ти робиш? Або цікаво, як це, коли там з сім'єю відпочиваєш, які це відчуття? Або а яким чином мені може сьогодні прийти подарунок? Тобто, коли ми задаємо питання, але без сильного відчуття, щоб воно от прямо зараз прийшло, прийшла ця геніальна відповідь, щоб мені зараз прийшло в той формі, якій я хочу. Коли ми відпускаємо цей контроль, тому ми більше починаємо чути підказки від Всесвіту.
Ви, напевно, знаєте, от, ну, у мене таке часто буває, що коли, допустимо, щось загадаю, потім я це как бы, бачу цю відповідь десь вона там, там, там приходить. Тому це так само працює. Тобто ми запускаємо питання, і Всесвіт нам хоче це передати. Це може бути через людей, через, ну, хтось вживу вам сказав, хтось онлайн сказав, тобто постійно будуть якісь підсказки, можливо, це будуть якісь цифри, які у вас чимось асоціюються. І наступне — це бачити в кожній людині, що вона класна і прекрасна, бачити, нікого ні в якому разі не знецінювати, а бачити те, що вам подобається, те, що ви хотіли би собі. І прям радіти за цю людину, думати, а як це класно, коли ти там маєш такий дохід, як ти класно, коли стосунки маєш таке здоров'я. І от прям насолоджуватися тим і радіти за цю людину, тому що як тільки ми починаємо це робити, це от реально дуже-дуже сильно класно працює. Отже, якщо підсумувати, да, як перейти найкраще на свою найкращу ветку реальності, да, і швидко перепрограмувати себе, це відчувати себе вже тою людиною, якою ми хочемо бути, создавати собі кучу різних якорей, які нам в цьому допомагають. Тобто це і водичка, це і спорт, коли ми проговорюємо, і ходьба, коли ми проговорюємо, ощущення на тілі, да, що ми відчуваємо, що коли поїли, коли одягнули, наше відчуття, задавати питання правильні собі, питання правильні всесвіту, бути внутрішньо готовим до того, що ми хочемо це ізобілля, до того, що ми готові це прийняти. Чітко сформулювати, чітко дозволити, щоб воно прийшло. І щодня робити ті кроки, які нам приходять з потоку. Тобто внутрішній настрой дуже класний, він піднімає цей огонь, він піднімає цю енергію, і цю енергію необхідно кудись направляти. Якщо ми її не направимо на якусь справу і не направимо в благо всього міру, то ця енергія розрушить нас, і в итоге ми там або посваримося, або нам буде ще гірше. Тому ми постійно піднімаємо цей огонь, постійно думаємо в перечутті, що от ми вже там, де хочемо, і в той же час вдячні за те, що є, і направляти це на дії, які нас до цього ведуть. Це може бути якась одна маленька дія, наприклад, там одну хвилину робити прес, або одну хвилину кожен день ходити з такою-то думкою. Тобто робити все набагато простіше, да? Тобто це просто гра. От я зараз пограюся, просто прес хвилинку пороблю. От я зараз пограюся, просто попробую подзвонити тій людині, яку я давно хотіла. Тобто все восприймати як деяку гру, яка несерйозна, яку, якщо я не зробила, нічого не буде страшного. І вірити в свій потенціал, вірити в свою силу, тому що ви унікальні і неповторимі, тому що такої людини, як ви, більше нема. Ви класна, чудова і прекрасна людина, яка вже на шляху до своїх великих змін, тому що коли ми шукаємо, коли ми робимо кроки, коли ми надихаємося і дивимося класні відео, коли ми йдемо і робимо після цієї мотивації певні кроки, то ми просто як ракети летимо туди, куди ми хочемо. І ми туди летимо так, як найкраще для нас. Просто це необхідно вірити. Навіть якщо В даний момент здається, що обставини склалися так, як я би не хотіла. Ми не знаємо, як воно би могло скластися, і світ нам дає найкращий і найкоротший шлях. Можна навіть приговорювати, да, коли ми щось пишемо, що це пусть буде найекологічнішим і найкращим чином для мене. Кайфувати, насолоджуватися, дякувати, вірити, знати. Знати, що все буде, вірити і знати, що все буде, і що нема сумнівів, що це може бути не так. Також рекомендую послухати мої медитації на каналі, рекомендую ще подивитися відео і постійно себе підпитувати оцей огоньок енергії мотиваційними відео. У мене на каналі їх дуже-дуже багато. Я вас всіх обіймаю і бажаю прекрасного, чудового дня.